Так, колеги, і що там по цьому сезону? Всі кажуть, сезон складний, а я кажу, не так то все, хлопці, однозначно. Треба трошки подумати. Складний, не складний, щось трошки обсусолити, перемити, як то кажуть, кісточки для українського бджільництва. Це ми зараз з вами будемо робити. Так, я беру свій стульчак, бачите, ще на директорський не заробив. Буде такий. Значить, колеги, що у нас цього року по бджільництву? Ну, сезон цікавий. Я не можу сказати, що він поганий, він цікавий. Кожного року в пасічника відбуваються якісь такі фатальні от речі. Наприклад, минулого року з такого з фаталіті дуже, дуже сильно було роїння. Прям дуже сильно було. До мене пасічники приходять там, кажуть, та в мене там, блін, всі сім'ї пороїлись, та нас тут в селі все пороїлося, рої табунами туди-сюди літали і так далі. Да, ситуація, яка в нас тут була. Потім дуже, скажімо так, була погана зимівля. От пасічники приходять, да от не перезимували, да от мене 50 сімей не перезимувало, приносять мені там воск, на, забирай, нема бджіл, мені вощини не треба і так далі.
Маєш що запропонувати бджолярам або любителям меду?
Додай їх на маркетплейс «Є БДЖОЛИ». Це безкоштовно та ефективно. Ми пропонуємо різні формати реклами: банери, топові позиції, відеорекламу, брендування сайту, тисячі плюс товарів у каталозі, 500 плюс активних продавців, 40 тисяч плюс показів щомісяця, цільова аудиторія з усієї України. Зареєструйся та продавай вже сьогодні.
А цього року пасічники приходять, та то холод, та то що робити, та то як воно цього має бути. А поза минулого року приходять пасічники, та то в мене меду стоїть два вагони, а я його нікуди не можу продати, да він дуже дешевий, да я не хочу за такі гроші віддавати і так далі. Скажімо так, українське бджільництво дуже нестабільна на сьогоднішній день штука, і вже давно пора б якось вивчити і звикнути до цього. І планувати, яким чином можна що зробити, правильно себе застрахувати. І от цей рік дуже неоднозначний. Значить, що я кожного року в своєму ютубі знімаю, роблю таких відео багато і кажу, треба збирати мінімум 5 продуктів бджільництва. І цього разу я знову це повторяю. Чому? Зараз поясню, як мене це цього року виручило. І попереднього, і позаминулого. Всі роки це виручає. Значить, мед, весна. Значить, могли забрати сади, але я розумів, забираю сади, далі йде холод. І буде йти холод, значить, буде капець, ми будемо прогорати, коротше, по, ну, три, коротше, цукру. Там я порахував, треба приблизно 2,5 тонни цукру для того, щоб загодувати ту пасіку. Навіщо воно мені? Правильно, я собі спокійненько знаю, що все буде добре, все буде хорошо, той мед не забираємо. В той же ж самий період в мене прививки, до 200 маток ми привили, коротше, треба заселити в нуклеуси.
Вже такий період, в принципі, що можна в нуклеуси. Гарне ж тепло, пішло, все, бомба. Заселяємо нуклеуси буквально в ту ж саму ніч, блін, холод. Да, холод капітальний просто. Відповідно, що та жменька бджіл не може себе. Тобто другий продукт, да, матки, який мав би бути, просто вилітає. Там всі матки майже всі, там буквально кілька штучок вдалося, а все остальне ноль. Далі, наступний продукт, віск. Віск був. Да, тобто тут нічого не можу сказати. Вощину будували. Раз будують вощину, значить в мене зимою буде що перетоплювати. Далі. Пилок. На той момент, на момент холоду, ми вже там виходили на кілограм пилку на сім'ю. Класно. На сьогоднішній день вже 2 кілограми на сім'ю. Прекрасно. Мене це тішить, мене це радує. Тобто два продукти поки що спрацювали. І третій продукт, який в нас спрацював, це безпосередньо самі бджоли, тому що для того, щоб не було роїння в холод, теж тоді багато на цю штуку попали. Ми що почали робити? Відводки на старі матки, забирати їх відводки, а тих сім'ях залишати просто без матки, без нічого. І бджоли собі виводили, і цей період холоду прекрасно просто пройшов. І все. Тому, панове, якби я розраховував на один мед, в мене був би дуже збитковий сезон. І все. Або якби я розраховував там на одних маток там, і так далі, чи на одні пакети. Якби я постійно розраховував на щось одне, сезон був би 100% збитковий. А так виходить, я сезон свій ділю по 20% рентабельності, прибутковості на якісь там речі. От і все. Це те, що я хочу, щоб ви почули, особливо молоді бджолярі. Коли вам старше покоління з піною в роті розказує, що от, ну по-любому там сезон, вообще ти не понімаєш, от мед, от це воно, ніколи не вірте. Це все речі, які не працюють. Я переконаний, що вони в попередні роки не працювали. Просто що вже більш активно там я займаюся зараз, я вже цю ситуацію аналізую, пишу, бачу, запам'ятовую, роблю висновки, йду далі, йду далі, йду далі, йду далі. Тут я вам хочу сказати, що ситуація однозначна. Треба мінімум 5 продуктів на пасіці. Моя теорія підтверджується з року в рік все далі і більше. Хочу, щоб так робили всі. Мінімум 5 продуктів на вашій пасіці. Далі. По меду ми вигоріли на сьогоднішній момент 100%. Тобто весни ми не взяли. Далі, безпосередньо наступні взятки ми не взяли. Що в нас там наступний був? Акація. Ну от акація якраз попало, що бджоли почали гарно собі вже заносити, нікого не треба було підгодовувати, бо в період того холоду ми підгодовували. Десь по 1,5-2 літри ми давали там раз в кілька днів.
Зараз чітко акація пішла, бджоли собі товарного меду не принесли, підтримуючого ми взяли. Зараз пішла липа, теж або дуже жарко, або дуже холодно. Але липи в мене нема таких великих масивів, щоб прям вау, там липа дала. Хоча б якби отака погода, як в нашому регіоні є, і щоб в мене навколо моїх пасік було хоча б, ну, не знаю, гектарів під 5 липи, хоча б 2, хоча б гектар суцільного насадження, то ми б взяли б липу, я в цьому більш ніж переконаний, тому що бджоли на такому рівні занеслися, що пішла побілка, почалась печатка, де сильніші сім'ї в магазини позаносили, бджоли не голодні. І ну, в магазині зараз процес дозрівання відбувається, да, там і так далі. Тобто, чуть-чуть би більше, чуть-чуть би піднажати, було б все класно. Не можу жалітися. Але в мене ситуація така, що в мене є золотарник, в мене з цього року є соняшник, і ми 100% далі, там липень, серпень, 100% будемо пакуватися цими двома продуктами і продовжувати пакуватися пилком. 100%. Ще прополіс, вже бачу, там бджоли сітки заліплюють, все нормально, все класно. Воск, бджоли будують. На сьогоднішній день сім'ї повідбудовували на такому рівні, що приблизно 8-13, значить, безпосередньо рамок або листків вощини, там як хочете собі рахуйте, відбудували. Це, походу, що до нас ідуть, вимушені переривати. Так, і, коротше, продовжуємо. Значить, принесли нам тільки що 15 кг воску і 30 з чимось там під 40 кг мерви. Одненький пакетик мерви я забракував, тому що він повністю був мокрий, повністю був цілий. Не розумію, як так можна. Але цей чоловік дуже гарний воск привіз. Я дуже вдячний, що людина правильно, скажімо так, віднеслася до цієї справи і все зробила так, як треба. Тому ми продовжуємо. Значить, 15 до 15 листів вощини там бджоли відтягують за сезон. Це добре, тому що кожен листок, да, вощини перетворюється в суш. Суш — це 150 грам в середньому буде важити сама сушка. Відповідно, звідти ви отримаєте якийсь відсоток. Все залежить від того, який ви відсоток отримуєте, від чим ви працюєте. Можна отримати до 70%. Значить, 100 стільника. Залежно від того, він світліший чи темніший. В плані, чим більше мерви, тим менше там отримаєте. Відповідно, вже треба більш професійне обладнання. От і все. 150 грам. А це означає, що якщо в тебе відтягують 10-15 листів, то есть 10 листів це 100, 150, кіло 500. 100, 1500 грам буде. І до 2 кілограм. Відповідно, з тих 2 кілограм один буде твій. І це добре. Плюс, я вам показував, це не просто так, язики, забрус, всякі там настройки і так далі, і так далі, це все теж ваш прибуток. Через то кілограм сім'ї за сезон воску це, ну, я думаю, це круто, коли в тебе сім'я там на 100 сімей, у тебе пасіка на 100 сімей, і ти получаєш по 100 кілограм воску, і ти його поміняєш на вощину. В нашому випадку ви отримаєте 80 кг вощини без доплат, вощину Кулакова.
Прекрасна вощина, прекрасний віск, 80 кг, 80 кг вощини, це, ну, не знаю, просто поміняйте, я вам зараз відкрию такий секрет, ви можете поміняти і продати, відповідно, якщо у вас такий об'єм, да, якщо вам не треба. Відповідно, якась частина піде назад в пасіку, але у вас точно не буде мінуса, у вас по-любому буде плюс. От і все. Це я вам зараз порахував чистими, да, чистий, тобто ви можете його продати. От нас, якщо продаєте нам, ну ми, звісно, купляємо, але не постійно. Тому що, щоб постійно купляти, то треба, щоб ви в нас постійно брали вощину. Беріть нас постійно вощину, я маю на увазі, нам треба тонна вощини, щоб йшла в тиждень. От тонна вощини в тиждень буде виходити, то ми вам будемо... Буде постійна закупка безперебійна по 250 гривень за кілограм, так як ми приймаємо. Значить, відповідно, 25 тисяч собі плюсанете. Хтось каже, що це мало, хтось каже, що це багато, я вам кажу, що це достатньо. Тому що це в сукупності дає ваша пасіка. Далі, на рахунок цього сезону. З матками ми вигоріли, да, там, з воском нормально, з пилком нормально. Пилок у нас на сьогоднішній день доходить до 2 кг на сім'ю. Це, ну, як на мене, це дуже гарний результат, тому що якщо ви там маєте 100 сімей, ви 100 сімей получаєте там за сезон 200-250 кг пилку. Не кажіть, що це якісь там нереальні цифри і так далі. У мене пилкозбірники постійно в роботі. Це все реально, все воно збирається. І хай навіть 200 зберете, то зараз пилочок, ну, грам гривні. Грам гривні ось тут ззаді мене. От, бачите, 150 грам от такого от пилочку буде коштувати 150 гривень. Ну, якщо людина буде брати цей пилочок у нас, от вам ціна. Упс. Якщо людина буде брати цей пилочок від пів кілограма, да, то ціна 50 копійок. Відповідно, 500 гривень кілограм. Навіть 500 гривень кілограм, то це на 200 кілограм вам виходить, ну, 100 тисяч. Мало це чи багато, кожен оцінює сам, але 100 тисяч плюс, значить, по 250 віск, це 125 тисяч, да? І далі прополіс теж набираємо, і можна йти так по наростаючій до безкінечності. Відповідно, є якісь фундаментальні речі, ті, які дають більше, наприклад, бджолопакети. Наприклад, ну, знову ж таки, в тебе 100 сімей, ти можеш продати 100 бджолопакетів. Будь ласка, якщо в тебе гарні бджоли. І от таким чином ти напрацьовуєш. Якщо ти мед свій соображаєш продати дорожче, то тобі не треба, щоб його було там тоннами. От мене сьогодні ми з учнем говорили, великий молодець, як то кажуть, моя школа, він, значить, постить тіктоки, да? Тобто він постійно зі мною спілкується, як постити, як що, от я йому показую, як в мене, які в мене результати і так далі. І от він запостив там кілька відосів і продав півтони меду. От уявляєте, уявіть картинку, людина просто вийшла на пасіку, значить, підготувала баночки, підготувала мед, взяла Відео зняла, відео знімається хвилину часу, завантажується, і потім ти тиждень пакуєш посилки. Да? І півтонни меду, і причому ціна там 350, каже, чи то 400 гривень, це сама нижча ціна за літру. Відповідно, ти 100 кг меду продаєш, чи там 100 літрів, давайте в літрах, 100 літрів ти продаєш за 40 тисяч, а тонну ти продаєш за 400 тисяч. І причому півтони чоловік продає за тиждень, тобто 200 тисяч він робить касу за тиждень. Це прекрасно. Це прекрасно. Більшість пасік в Україні качає меду за сезон від 500 до максимум 1,5-2 тонни. Оце середній показник по всій Україні. Це не беручи в рахунок ті пасіки, які трошки, ну, більше мають сімей і так далі. Середній показник це 1,5 тонни. От до 1,5 тонни. Це максимум, це середній показник по Україні. Дзвонить тут чоловік, значить, ну як дзвонить, пише, хочу продати липовий мед. Там липа, якась різнотрав'я, коротше, бомба, все там мед прям. Мені не треба зараз, да, от для мого магазину. Ну, я знаю, кому треба. Я передаю номер, а тому чоловіку треба купити 200 кг. А в нього є 75 кг, той, який пропонує. Тобто він виходить до блогера, який знімає, будь здорова, ничка, який знімає цілий рік, який знімає, має аудиторію 30 тисяч. У нього вже там більше 11 мільйонів переглядів у нас в сукупності на каналі. Ми тільки ростемо, ми тільки розвиваємося. Да? І 75 кг. Для моєї аудиторії 75 кг, панове, це ні про що просто. І тут я йому даю контакти людини, яка хоче купити мінімум 200 кг. Тобто, ну, от така от історія. Відповідно, якщо ти купляєш 200 кг, то ти не можеш його продати по 250. Ти його можеш продати по 150. Да? Тобто, ціна оптова там 70, от 140-150 це ваша буде ціна. Якщо ви так хочете, якщо ви не хочете продавати в роздріб. В роздріб, будь ласка, людині заплатити за ту літру меду 400 гривень, це не є такі великі гроші. От і все. Тому пасічницький сезон в цьому році непоганий. Непоганий, ні в якому разі. Десь, як там Ломоносов, кажись, цитата, якщо десь прибуло, то десь втратилося. Да? Тобто десь ми щось, десь щось пішло туди, десь щось не туди. Відповідно, ті люди, які там розраховують тільки на мед, звісно, їм буде провальний сезон. А таких 90%. Звісно, вони будуть сидіти плакати. Звісно, ці люди, вони не дивляться мій YouTube і вони не чують те, що для них каже молодий бджоляр, молодий прогресивний бджоляр, я не побоюсь цього, який зміг вибудувати вертикаль, в якій крутяться гроші, в якій реалізовується продукція в роздріб, йому не треба оптових збутків. Вони ж не будуть такого слухати, вони ж, блядь, я 300 років я займаюся бджільництвом, що ти там понімаєш? А в тому то ж і діло, що ти 300 років займаєшся бджільництвом, но ти їздиш на велосипеді до цих пір, в тебе чуть навіть Жигуля інколи немає. От є такі от люди. Є такі пасічники, які мають по 500 сімей, але вони не можуть поїхати на відпочинок кудись, щоб ви розуміли просто. Як? Як таке може бути?
Навіть якщо піти з розрахунку, що одна бджолина сім'я тобі за сезон дає 3-4 тисячі гривень, а це мало. Ну, типа, як це мало? Це той показник, який повинен бути по-любому. Це по-любому повинно бути. То, ну, то в тебе 500 сімей. Хай ти навіть мільйон заробиш. В тебе немає там умовно потратити на 4 чоловіка, тобто на тебе, на дружину, на двоє дітей, там 50 якихось тисяч поїхати кудись на якесь озеро, ну, ладно, на 50 тисяч можна шикарно віддихнути. Про що ви, блін, говорите? Ничка, скільки ми з тобою їздили отам в Велятино тоді, скільки ми потратили? Махає руками, що не знаю. Я приблизно знаю. Десь ми на двох потратили на кожного по 5 тисяч плюс-мінус. І це ми там були 5 днів. Ну, колеги, якось же ж треба для пасічників вчити основи фінансової грамотності. Давайте тако. Тому що дуже багато пасічників марнотратники, що страх. Прийшла сума в 100, 200, 300, 500, мільйон. Прийшла сума. І завтра вже цієї суми нема. Просто на наступний день. Я вам скажу, ви отам дивитеся. Ви ж всі бачите в Ютубі, в Тіктоці, в Інстаграмі, бачите крутих таких на заряджених тачках типів там і так далі. Да? І не завжди вони займаються криптовалютою. Вони займаються якимось видом бізнесу. Але коли вони той бізнес розвивають, в них є якась там маржа чиста, яку вони інвестують. От інвестувати, і потім вони на ті дивіденди їздять куди хочуть просто. Кожен собі визначає свій максимум інвестицій, але я більш ніж переконаний, що 99% пасічників не мають ні одного долара заощаджень. От просто це така статистика, на жаль. Да, банально, ти повинен мати хоча б депозит в банку, хоча б. Тому що всі кажуть, та це все-навсього перекриє твою інфляцію. Но ти не втратиш, придурку ти не втратиш, понімаєш? Воно перекриє, но не втратиш. Хорошо, йдемо далі, я скажу, це хоча б мати одне євро куплене для того, щоб зберегти ті гроші. Хоча б. Хоча б. Да, тому що можна зайти, зареєструватися на брокерській конторі Freedom Finance, і там, це не реклама, якщо що, вони мене нічого не купляли, і там інвестувати туди гроші, купляти вже цікаві якісь акції там і так далі. Ну там інвестиції там, від 200-300 тисяч гривень. Через то треба там пасічнику не взяв і зразу всі гроші спустив в унітаз, а трошки головою думати. Ну це так, по фінансовій грамотності трошки. От і все. Тому, панове, якісь такі речі повинні бути. Та хоча б цех собі якийсь построїти, я не знаю, хоча б собі якийсь, не знаю, там навантажувач купіть. Там навантажувачі ці Апіс коштують там по 60 тисяч. Пасіка, яка 500 сімей там руками возить. Як ви, бляха? Ох, страх. Понімаю, оті пасічники, які молоді, вони тільки розвиваються, вони тільки починають, вони інвестують кучу грошей. Подивіться навіть на мене, от подивіться. Моя зараз основна інвестиція – це бізнес.
Це основна інвестиція, да? Це розширення пасіки і бізнес. Да? Це основна. І ми сюди інвестуємо кошти. І ви можете подивитися там самі перші мої відео з магазину цього і от зарішні відео з магазину. Можете подивитися, порівняти на сторінці на каналі. Почав я вести канал, ще не маючи навіть магазину. От і все. Тому от тобі і інвестиції. Але всі магазини теж не можуть утримувати. Багато хто не вміє просто це робити, багато хто не розуміє. Тому є інші види інвестицій. Ми теж ними займаємося. Якщо вже на то пішло. Через то сезон пасічницький, він непоганий. Сезон пасічницький завжди буде поганий для того, хто не вміє управляти грамотно своєю логістикою пасіки. Логістика в всьому, від продукції до реалізації. Скажімо так, структурою. Оце буде коректніше визначення. Ну, а для того, хто постійно хоче вкачати, як там один пасічник мені писав, от колись ото було, викачав 100 кг меду і купив собі Жигуля. Ну та ви що, дядьки? Трошки ринок міняється, світ міняється, блін. І жити тим, що ти викачав 100 кг чи там тонну меду і купив Жигуля, ну зараз ти теж можеш викачати тонну меду і купити Жигуля. <laughs> Це реально. Навіть при нинішній ціні, там, не знаю, Жигуль скільки, 500-600 доларів стоїть, ну 1000 доларів стоїть Жигуль, це 40 тисяч гривень. Це з Жигуля все одно можеш купити. Так що якось так, колеги. Тому підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, і все у вас буде в житті окей. Ну і будьте добрішими один до одного. І пам'ятайте, ви носите ім'я бджоляра України, а не якогось там паханчика з 90-х. Особливо це стосується тих всяких недоумків, які сидять в Фейсбуці. Фейсбук — це якась помийка така страшна, просто такі токсичні люди, що страх просто. Ну, а якщо ви хочете розвиватися, вам до нас, підписуйтеся.